Як відбувається процес розлучення, покрокова інструкція від адвокатського бюро «Ювченко і партнери». І так, розглянемо, яким чином відбувається процес розлучення. У судовому порядку, якщо він, вона проти чи наявні неповнолітні діти, процес розлучення проходить у судовому порядку. Що для цього необхідно? По-перше, це підготувати позовну заяву про розірвання шлюбу та подати до районного суду. До зазначеної заяви необхідно долучити копії паспортів, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб. Можливо подати Укрпоштою, але краще подавати через електронний суд, діджиталізація судового процесу для швидкого процесу розлучення та щоб мати можливість контролювати зазначений процес. Після подання позовної заяви також позовну заяву необхідно відправити Укрпоштою. Потім суд приймає рішення, виноситься ухвала про відкриття провадження у справу. Розгляд, як правило, проводиться у спрощеному позовному провадженні. Отримаємо цю ухвалу. Якщо це електронний суд, оперативно ми цю ухвалу бачимо в електронному суді. Після того, якщо він, вона вже погоджується щодо розлучення, тоді готується заява про визнання позову та також подається чи через електронний суд, чи Укрпоштою на адресу суду. Також готується клопотання про розгляд справи без участі позивача, щоб швидко пройшов процес розлучення. Також відправляється з допомогою електронного суду. Після того суд розглядає матеріали та приймає рішення про розірвання шлюбу. Виноситься рішення іменем України шлюб скасувати. Після того готується заява про видачу судового рішення, направляється знов-таки через електронний суд, отримується паперова копія рішення суду про розлучення, зазначене рішення суду Укрпоштою надсилається клієнту і офіційно клієнт чи клієнтка розлучені. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо вам необхідно розлучитися, пишіть особисті повідомлення, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях. Якщо подобається відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання. Дякую вам за вашу увагу. Піде?
Супер good.
Коротенько і смачненько.
Почали ото.